Good morning, children. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Основні слова: subject – шкільний урок, English – англійська, music – музика, crafts – праця, Ukrainian – українська мова, art – малювання, I T – інформатика, maths – математика, music – музика, maths – математика, science – науки, P E – фізкультура, lesson – урок. Next. Далі. Favorite – улюблений, really super – справді класний, but nice – але хороший, poster, poster, постер, плакат, wall – стіна, cool – кльовий, painting – малювання, counting – рахунок, learn – вивчати, this year – цього року, ball games – ігри з м'ячем, all children – всі діти. What is your favorite school subject? Який твій улюблений шкільний предмет? My favorite school subject is English. Мій улюблений шкільний предмет – англійська. Let's read. Давайте читати. Open your book, please, page fourteen, exercise one. Hello, Оленка. Привіт, Оленка. Hi, Mary. Привіт, Мері. Your classroom, твій клас, is really super. Дійсно крутий. Дійсно класний. Your classroom, our, I'm sorry, our classroom, наш клас, is not big, невеликий, but it's nice, але він хороший. There are many math posters, там багато математичних плакатів on the walls, на стінах. Cool, I like math. Кльово, я люблю математику. And what is your favorite subject? І який твій улюблений предмет? It's art. Це малювання. I like painting. Я люблю малювати. But I don't like math. Але я не люблю математику. I don't like counting. Не люблю рахувати. I learn many subjects. Я вивчаю багато шкільних предметів this year, цього року. Do you learn? Чи ти вивчаєш many subjects too? Багато шкільних предметів також. На минулому занятті не всі впоралися з усним завданням. So let's try one more time. Тож давайте спробуємо ще один раз. Let's talk. Давайте поговоримо about your school time, about your school timetable. Давайте поговоримо про ваш шкільний розклад. Починаємо. On Monday I have five lessons. У понеділок я маю п'ять уроків. They are, вони є. Наприклад, Math, Ukrainian, English, P E and I T. Далі слово Monday змінюємо на слово Tuesday. On Tuesday I have five lessons. Uh, reading, Ukrainian, м, science, math and um, crafts. Хай буде так. Далі Wednesday. Замість слова Monday говоримо Wednesday. On Wednesday I have five lessons. Um, math, P E, reading, Ukrainian and English. On Thursday I have, наприклад, якщо у вас чотири уроки, кажемо on Thursday I have four lessons. Crafts, um, math, Ukrainian and reading і читання. Окей, and last, on Friday I have five lessons. У п'ятницю я маю, давайте скажемо four lessons, чотири уроки. М, Що це може бути? Crafts, art, м, science and English. Ось так, наприклад. Тобто ви берете свій щоденник, you take your daybook і перекладаєте шкільні предмети, які у вас там є, згідно розкладу. Р- Читання буде reading. Від слова read додаємо закінчення ing, виходить reading. Окей, next slide. Наступний слайд. New words. Нові слова. Timetable. Розклад. Have got – маю. Він, я маю. I have got. Також have got вживається для множини. We have got – ми маємо. They have got – вони мають. You have got – ти або ви маєте. Якщо ж у нас однина, він, вона, воно, тоді буде has got. He has got, she has got, it has got. Далі, погляньте, будь ласка, це скорочення we've got. Пер- Це скорочення від двох слів we та слова have. Виходить, що ми частиночку, just a minute, що ми ось цю частиночку H плюс літера A прибираємо, на, на її місці ставимо апостроф. Тому we've got перекладається ми маємо. Haven't got – це ми не маємо. Know – знаю, знати. I know – я знаю. Питання do you know? Чи ти знаєш? When. Якщо нас цікавить час, то ми питаємо when. Наприклад, when do you get up? Коли ти прокидаєшся?
Thanks, дякую. І далі повторення днів тижня. Monday, мамин день – це понеділок, або мавпа манку їла в понеділок. Tuesday, схоже на цифру two, отже, це другий день тижня, вівторок. Wednesday, е, відомий всім фільм Wednesday, середа. Thursday, Thursday, сьогодні зоряний день, сьогодні четвер. Friday, смажений день, це п'ятниця. Saturday, у суботу граю з сестрою, Saturday у суботу. І Sunday або sun, сонячний день, або можемо підгледіти, що схоже на українське син. І друга частинка дай. Син, дай мені, е, не знаю, дай мені черв'ячка, е, підемо на рибалку. <laughs> Так? Sunday. Неділя. Окей, turn the page sixteen. Перегорніть сторінка шістнадцять. Let's read and translate the text. Exercise one. Вправа перша. Hello, Jill. Привіт, Jill. I haven't got, я не маю the timetable, розкладу. Do you know? Чи ти знаєш the lessons, уроки for Monday, на понеділок? Hi, Bill. Привіт, Bill. Yes, так, we have got, ми маємо maths, математику, crafts, працю, English, англійську, and P E, і фізкультуру. When have we got I T? Коли маємо ми інформатику? Just a minute. Next slide. We've got I T. Ми маємо інформатику on Tuesday, у вівторок, and on Friday, і у п'ятницю. And when have we got English? І коли ми маємо англійську? We've got English, ми маємо англійську on Monday, понеділок, Tuesday, вівторок, and Thursday, четвер. Зверніть увагу на буквосполучення T H. Воно в нас читається в даному випадку як звук С. Тепер U R, дві буквосполучення U R читається як м'який знак О, тому виходить Thursday, Thursday, четвер. Thanks, Jill. Дякую, Jill. Переходимо до вашого Close your books. Переходимо до робочого зошита. Open your workbooks, page eight, сторіночка вісім. Exercise one. Read and complete the timetable. Read – прочитай, complete – доповни, the timetable – розклад.
Е, Окей, let's work. Працюємо. On Monday, ось наш Monday. У Monday we've got, ми маємо math, математику. Oh, first of all, перш за все, I want uh, to translate uh, you, to translate for you some words. Я хочу uh, перекласти для вас декілька слів. У нам в тексті будуть зустрічатися last lesson і first lesson. Last lesson – це останній урок. Уявіть собі, що ви прийшли в магазин купити ласти, і ці ласти були останні, останні ласти. Отже, last – це останній, а от first, first – це перший, first, перший, наприклад, я перший добіг кудись там, first, first, перший. О, so, Monday, отже, понеділок. On Monday we've got math, і math вже вставили, and last lesson, last останній, and crafts. Отже, ось сюди ми з вами пишемо crafts. Just a minute. Crafts, crafts. Next, we've got math. We've got math on Tuesday too. Ми маємо математику у Tuesday, у вівторок також. It's the first lesson. Вона, тобто математика, першим уроком. So we need to write math here. Нам треба написати слово математика here, тут. Ма, т, х, с, math. Окей, next. And we've got English. І ми маємо англійську. Більше у вівторок вільних місць нема. So English we need to write here. Англійську пишемо тут. Е, Н, Г, Л, І, С, Х. English. Окей, next. Наступне. On Wednesday. Переходимо до дня тижня середа. Our last lesson. Останній last. Отже, останній урок art. Е, малювання. We need to write here. Let's write. Just a minute. Art. Art. We've got Ukrainian. Ми маємо українську too також. Дивимось, більше місця немає. So Ukrainian is third lesson. Е, Українська третім уроком. У, К, Р, І, Н, А, Н. Ukrainian. Uh, next day of the week. Наступний день тижня. On Thursday, у четвер. Our first lesson, first, першим уроком is Ukrainian. Let's write. У четвер першим уроком Укра I, N, A, N. Ukrainian. Окей, continue, продовжимо. And we've got music too. Отже, у четвер ще є музика. Let's write here. Пишемо music. Music. Music too. Окей, and the last day of the week. Останній день тижня Friday. The first lesson on Friday. Перший е, урок у п'ятницю is I T. Перший урок I T. Last lesson. Last – останній, останній урок P E. So let's write. Here we write I T. Тут ми пишемо just a minute. I T. And here we write P E. P E. Hmm, just a minute. P E. Wonderful. Неймовірно. So beautiful. Як гарно. Окей, next exercise. Just a minute. Наступна вправа. Complete the sentences. Доповніть речення with the time- timetable from exercise one. Доповніть розклад із, ем, доповніть е, розклад із вправи першої. А, ви... Just a minute. Закрила, у мене не бачу перекладу, вгадую. А, Complete the sentences, доповніть речення, use the timetable, використайте розклад from exercise one із вправи першої. How many lessons? Скільки уроків have you got every day? Ти маєш кожен день. Uh, we have five lessons. Ми маємо п'ять уроків. What is your first lesson on Monday? В нас з вами, згідно таблиці, першим уроком в понеділок бу, о, була наука. Science. So we need to write here science. S, K, N, S, K, N, S. Science. What lesson have you got on Tuesday? Які уроки маєш ти у вівторок? We have. Ми маємо. Тепер дивіться, нам треба перелічити всі шкільні предмети, які були у стовпчику Tuesday в вправі номер один. Uh, so, let's write. Першим була математика, ма, т, х, с, math. Uh, next, uh, другим уроком second lesson, uh, Ukrainian. У, К, Р, І, Н, А, Н. Ukrainian, Ukrainian. Uh, third lesson, третій урок, uh, I T, I T. Fourth lesson, четвертий урок English, E, N, G, L, I, Sh, English. And last, fifth lesson, P E. P E. Just a minute. Не вистачає місця. Пишіть маленькими літерами, щоб у вас вистачило місця. P E. What is your last lesson on Thursday? Дивимося, якщо є T H, отже, це звук С, тому Thursday – це четвер. У четвер останній урок – це English, англійська. Let's write it. Напишемо I, N, G, L, I, Sh. English. Окей. And last exercise. І остання вправа. Write your timetable. Напиши свій розклад. А, Ми з вами відкриваємо щоденник. Open your daybooks. Відкриваємо щоденники. А, І дивимося, які у вас уроки в, в вівторок Tuesday. Переписуємо їх сюди in English, англійською. Thursday, які уроки в четвер. Write it in English, переписуємо їх англійською. І what lesson on Friday? І які уроки у п'ятницю, write it here. Переписуємо а, це сюди in English англійською. Тепер дивіться, е, reading, reading – це читання. Е, Можете через перекладач перекласти, або ось я вам можу допомогти. Наприклад, у вас п'ятниця, перший урок читання. Ви пишете Р, Е, А, Д, Н, Г. Reading. Reading – це читання. Ось так воно пишеться. Ем, Малювання – це art, м, дизайн і технології – це в нас м, crafts. Що ще? Я досліджую світ – це science, науки. М, І, здається, це все. І, і фізкультура, зрозуміло, далі всі ті уроки, які ми маємо. Окей, it's all, uh, it's all for today. Це все на сьогодні. The lesson is over. Урок закінчений. Goodbye, my dear.